Колеги, вітаю! Сьогодні ми будемо, мабуть, фіналити серію випусків про шафу і просто зберемо її докупи, назначимо матеріал і зробимо фінальне розкладання. Починаємо. Я вже відкрив створений нами металевий каркас. Я тут не буду робити ніяких змін, я його хочу, щоб він в мене окремо зберігся у своєму файлику, і потім ми в лейауті, можливо, будемо цим файлом ще користуватися. Я просто це все виділю, Ctrl-C скопіюю і на нову сцену Ctrl-V поставлю. Бачимо, в ієрархії у нас відобразились роз'єднані групи. Ctrl-A, давайте в одну групу його. Можемо створити як компонент, це теж буде доречно. Ну, давайте ми створимо групу, перейменуємо, назвемо металокаркас. Поставили. Тепер дістанемо з наших збережених компонентів нашу шафу. Ми її в минулий раз повністю зібрали. Фасад, я сподіваюся, ви поставите самостійно. І відцентруємо його, відцентруємо нашу шафу по каркасу. Дивимося, скільки у нас тут вільного місця. 40 по глибині, М двигаємо на 20. І, здається, тут буде 60 по ширині. Так, 60. М посуваємо на 30. На місце. У нас в ієрархії, ось вона окрема шафа, окрема металокаркас. До речі, я вам одразу показую косячок, який ми зробили, коли проєктували з вами мікроліфт. Це підписник передивлявся відео і сказав, що там є косяк, за що йому дуже і дуже вдячний. Давайте я вам покажу, як його виправити. Ось мікроліфт, який ми створювали. Там по присадочним отворам у нас вийшло 282 мм. Хоча треба 280. Десь промахнулися. Перевірте, будь ласка, щоб у вас все було чітко. Виправляти дуже просто. Ми просто натискаємо, заходимо в цю групу, беремо луч по трьом точкам і в сторону зсуваємо на 2 мм. Потім виділяємо все. Так, відміняємо виділення, виділяємо все М і посуваємо вперед на 2, ну, щоб він настав початок координат. Зсунули і перезберегли його. В мене вже це діло перезбережено. Це на всяк випадок в ефірі ми з вами дійсно косякнули.
Так, я щось видалив багато всього. Ось так. Тепер беремо і розмічаємо кріплення під наш металокаркас. Я не буду робити прям присадку 10 і 5 мм під саморізи. Я просто тут накерню точки, тому що металокаркас виробляється не на CNC обладнанні, а все ж таки більш вручну. І я ще не знаю, де ми його будемо створювати, на ВіЯрі чи віддавати іншим підрядникам. Тому я перестрахуюся і в місцях, де я думаю, що буде розмітка, я проставлю просто точки розміточні 5 на 1. І потім, коли ми будемо мати на руках вже металокаркас, ми приложимо його до нашого дна шафи і подивимося, співпадають чи ні. І у разі необхідності ми їх трішечки підправимо і просто сверлом там 5 та 10 мм просверлимо глибину 13 і вже заб'ємо муфти. Кріпити все буду через муфти. Великі отвори. В нас є створена муфта М6. Дивимося компоненти. Ми в минулих випусках їх вже створювали. Фурнітура, кріплення, муфти. Ось, бачите, муфта М6. Діаметр під неї йде 10, глибина 13 і всередині різьба у нас виходить 6 мм. Вставляємо їх у великі отвори. Перехрестя ставимо муфту, перегортаємо її. Так, наш металокаркас ми можемо скрити. І, ага, щоб я попав туди, куди треба, в серединку. І давайте ставимо М, хватаємося і ставимо раз точка, з контролом копіюємо 2 точка, 3 і 4. Так, і тепер в інше перехрестя у нас є муфта номер 43, діаметр 5, теж глибина 13. Вона йде, та здається, вона йде без присадки. Так, перегортаємо її. Перегорнули, беремо М і ставимо в наші перехрестя. Так, здається, раз, 4 точки. І сюди потім загвинтимо саморізом. Роблю все через муфти, тому що в нас є умова, щоб каркас міг багаторазово розбиратися і збиратися. Проставив я дані мітки, можемо відобразити металокаркас, і щоб у нас враховувалося кріплення, давайте розставимо самі кріплення. Сюди саморізи 3,5 на 16. Саморізи. А, ні, на які 16? Ні, на 16, так, 3,5 на 16. Нормально буде. Там у нас маленька пластинка. Так, перегортаємо і ставимо. У нас тут є вже мітки створені, ми в минулих випусках це створювали, не буду повторюватися. Давайте я, мабуть, прискорюся, щоб не забирати ваш час, а ви теж собі розставте саморізи по своїх місцях. Є. І тепер нам треба розставити з вами гвинт, це М6. Тут у нас 20 мм сама труба і на 10 мм, щоб в тіло заходило. В мене є гвинт М6 на 30. Ось він в мене є. Ставимо його, перегортаємо і теж ставимо свої місця. Я прискорюся, ну а ви просто за мною повторюєте та розставляєте. Перехрестя в нас вже всі є. Щоб воно попадало, притягувалося, вмикайте напівпрозорий режим, і наші гвинти добре ставляться на свої місця. Поїхали, розставимо. Так, і це, можна сказати, трішки, звісно, що занадто, але ми з вами вчимося. Нам треба подивитися, щоб все заходило, ніде ні з чим не пересікалося. Як бачимо, все в нас виходить чітко, дно ми нічим не пробиваємо, саморізики всі чітко становляться, тобто все добре. Воно і виглядає красиво, як для клієнта, та й для себе. Ну, мені приємно такі проекти робити, як то мовити, до саморіза. Тепер ми з вами видалимо додаткові напрямні, видаляєте їх вручну окремо, щоб ми не видалили зайві необхідні нам мітки. І давайте ми перейдемо в ієрархію, згорнемо все і просто візьмемо наш металокаркас, засунемо в компонент шафи, і всі компоненти саморізів, муфт та гвинтів теж засунемо в шафу.
Є. Можемо зберегти. Правою кнопкою миші. Зберегти як. Так, меблі. Так, далі корпуси меблів, шафи, шафа Оксфорд. Так, тут в зборі з металокаркасом додамо. Це щоб ми зберегли, і якщо там якийсь косяк вилізе, щоб ми не повторювали ці дії, а підправили їх локально в цій версії. Шафа в зборі з металокаркасом. Я роблю так. Я, да, плажу багато інших, тобто, ну, можливо, непотрібних компонентів, але ж вони мені допомагають потім виправляти якісь косячки, які в процесі виникають, а вони виникати будуть. Зберігаємо. І давайте перейдемо до заповнення матеріалів. Давайте ми ось так поставимо одну додаткову напрямну. Я зазвичай роблю 500 на 500. Створимо матеріал. Ми вже обирали його. Це ось такий DSP Кроношпан. Ні, ми обирали Егер. Ми обирали Егер, а Егер я десь все це діло зберігав. А, ось він, рожевий антик. Чому ми обрали Егер? Нагадаю, що в нас буде фасад викрашений під колір DSP, і він у каталогі Егера є його колір по NCS. ВіЯр фарбує по NCS розкладці, тому нам легше витягнути і буде підібрати в процесі колір. Тут є у ВіЯр кнопочка «Завантажити текстуру», ми її зберегти зображення як, і на робочий стіл в форматі JPEG зберігаємо. Зберігли. Переходимо в наш ВіЯр ПРО і просто малюємо прямокутник. Є багато способів, там нещодавно Ярвуд показував, як працювати з цим плагіном SK Material Browser. Він працює, я теж працюю ним, але ж давайте сьогодні ми створимо з вами по-простому стандартними методами. Файл, імпорт, обираємо нашу збережену картинку і помічаємо її як текстура. Імпорт і заливаємо наш зразочок. Ми його залили. Тепер беремо інструмент оцей піпетка, натискаємо її, і, як бачите, наш матеріал вже визначився. Натискаємо кнопочку «Створити матеріал», і нам його треба правильно з вами обізвати. Назва повинна мати такий формат. Знову ж таки, в останньому відео Ярвуда я за ним слідкую, я по його відео вчуся теж. Він радить артикул матеріалу, який йде після долара, ставити попереду. Ну, в мене вже база наповнена, де артикул стоїть позаду. І я вкладаюся в необхідні 24 символи, тому я буду йти тією ж тенденцією, якою йшов. Я просто скопіював назву, щоб вона була в одному форматі. Так, Егер. Я просто копіюю оцей номер У395 і записую його сюди. Ctrl-V. U395 ST9 і ставлю сюди артикул. Артикул ВіЯра після долара. Ви можете обрати будь-який зручний вам метод, я користуюся таким. Ось так все це діло виглядає. Окей, створили. Ось, як бачите, вона у нас створена. Тепер ми можемо, він відображається тут, якщо ми на домик нажмемо у моделі. Ось наше DSP, і нам його треба зберегти на жорсткий диск. Зберегти як? І зберігаємо в наших матеріалах. В мене це окрема папка, де я все зберігаю, де веду свою базу матеріалів. Ось тут вже є певний перелік DSP, і ось в форматі DSP U320. Тут можна пробіл 1 прибрати. ST9. Все, зберігти. Зберегти. І ми одразу перезбережемо його в кольори NCS. Теж створимо створити матеріал і копіюємо колір NCS, щоб у нас просто фасад не тягнувся як DSP, а був окремим матеріалом по кольору. Так, відкриваю тут і просто так от NCS, ОК. І зберігаю на жорсткий диск матеріали. Обираю створити папку NCS просто. NCS, і сюди буду зберігати NCS кольори. Зберегти. Є. Тепер назначаємо кольор, матеріал нашій шафі. Нам треба зайти в наш компонент. Бачите, в ієрархії він сюди зайшли. Давайте ми фасади поки що скриємо. Так, і попрацюємо з нашим LDSP. Ось збережений наш LDSP, ми вибираємо і просто. Ох, ні, не так. Ще два рази натискаємо, заходимо в наш саме в корпус, щоб всередині, щоб ми по одній панельки з вами контрольовано назначили кожній панельки свій колір. І, звісно, що властивості кожної панельки зміниться саме на властивості цього матеріалу. Ось, розфарбували. Добре, тепер ми відобразимо наші фасади і попрацюємо над фасадами. Так, ще раз зайду, давайте я виділю.
Та фасади, в принципі, можемо повністю отак от відкриваємо їх, обираємо наш збережений колір NCS і заливаємо їх. А так як наші фасади ще збережені в компонентах, завдяки властивості компонента розфарбовуються одразу два фасади. І також саме поступаємо з нашою ручкою. Беремо колір M07. Все, наша шафа, в принципі, готова. Зайве прибираємо. І, ну як, давайте оригінал. Ну, оригінал трішечки світлішим, у нас трішечки, ой, перепрошую, у нас трішечки темнішим, але вигляд, безперечно, вона має. На півпрозорому режимі можемо все роздивитися. І тепер вже точно зберігаємо цю шафу як компонент вже з назначеним матеріалом. Давайте ми знову ж таки, давайте ми отак от його роз'єднати, створити і назовемо шафа. Шафа Оксфорд. Форд в зборі з металокаркасом та матеріалом рожевий антик. Давайте так от скорочено матеріал. Рожевий антик. Встановити вісі компонентів встановлюю в початок координат, створити і зберігаю її на жорсткий диск. Так, тут нижнє підкреслення я замінюю на кому. Все добре. Зберегти. Є, збережено. Тепер давайте пробувати розкладати. Нашу шафу з компонентів нам треба перевести в групу. Як бачимо, все у нас тут розвалилося. Вибираємо її і розмічаємо. Момент істини. Так. Зараз воно думає. Є, назначилися. І як ми з вами в матеріалі по фасаду, пам'ятаємо, що нам мітки фасаду треба перенести на лицеву частину. Переносимо. Перенесли. Тепер знову ж таки обираємо цю групу, дивимося ABF Hole у нас. Ці отвори по натисканню клавіші перенос кріплень повинні перенестися на свої панельки. Натискаємо.
Як бачимо, всі ABF холи в нас перелетіли. Прокручуємо ієрархію. Бачимо, що в принципі в нас все перейшло. Ніяких зайвих компонентів в нас не літає тут по модельки, тому все повинно бути добре. Натискаємо і тицяємо "розкласти". Все у нас розклалося. Переносимо у ВіЯр ПРО. Експортувати DXF ВіЯр ПРО. На робочий стіл я зберігаю розкладку. Одразу роблю report run download. Давайте на робочий стіл я його збережу. Відкрию зараз специфікацію. Файл імпортувати. Ну, тут у нас вже все до саморіза повинно перелетіти. Так, створити, замінити, імпортувати. Зараз воно розмірковує, щось імпортує. Так, перейшло, як бачимо, саморізи, заглушка демпфер, K-Line 16. Ну, в принципі, ми в проміжуточних версіях все це діло перевіряли і повинно все у нас переміститися аж бігом. Ну, окрім, звісно, що фурнітурки від BLUM. Так, тут ми з вами закінчили, переходимо у ВіЯр ПРО. Так, у нас отут от є відкрите. Відкриваємо ВіЯр ПРО. Реєстрація, авторизація. Дивимося DSP. Конвертувати файл, розкладання. Так, і тут у нас ось він у 395 завантажити. Так, завантажилось. Одразу дивимося матеріал. Він у нас підтягнувся, рожевий антик. Замінюємо крайку. Крайка замовника замінити. Ось нам ВіЯр одразу пропонує варіанти. Ми оберемо 23 на 2 не годиться. Ага, що у нас таке? 23 на 0,8 Егер, ABS крайка. Оригінальна крайка, ми її виберемо 23 на 0,8 мм. Підтягнули. Можемо передивитися. Ну, я впевнений, що в нас всі ці отвори, я їх вже перевіряв. Все добре, без помилок. Фурнітурка деяка підтягнулася з самого ABF. І підвантажимо користувацьку нашу фурнітурку.
Перевіримо. 36 муфт, п'ятірочка. Так, мікроліфт. Некоректні значення оці якісь вискакують, хоча все переходить. Каланів у нас 4 полиці по 4 штуки 16, демпферів 4. Ну, тобто, як бачите, все до саморіза. Все, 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 все є. Як бачимо, по муфтам п'ятірочка у нас вони на завісах. У нас 8 завіс по 4 на кожну, 32 плюс 4 на кріплення металокаркасу. І ці муфти в нас на кріпленні задньої стінки плюс 4 штуки на це. Ну, все вірно, все чітко. І давайте подивимося, скільки ж наша шафа буде коштувати. Так, у нас тут є пакування експрес-виробництва, чистого розміру, на жаль, немає. Давайте натиснемо «Провести розрахунок». Тобто добити там шматочками не вийде, треба дивитися залишки. І, як бачимо, ціна в нас з рахуванням ДСП, з рахуванням всієї фурнітурки, але ж без фасадів, 10 742 гривні. По ВіЯру це з моєю знижкою. Давайте подивимося розкрій. Ну, розкрій не дуже, скажу вам чесно. Ну, півтора листи. В принципі, треба робити одразу дві шафи, буде для клієнта економія. Так. І давайте з вами подивимося фасади. Це ми можемо зберегти у файл. Ну, давайте збережемо його, в принципі. Розкладання тепер видалимо. Знову ж таки, фасади спочатку ми завантажуємо як ДСП. Робочий стіл розкладання. Ось він, колор завантажити. Окей. Так, як бачимо, два фасада. Давайте перевіримо. Тут у нас сквозні кріплення повинні бути. Так, є. І тут, ну, до центру завіси 23. 23 плюс 9,5, 32,5. Все чітко, 96. Все переходить чітко. Тут фурнітурка в нас не підтягнулася, що є добре. Чомусь ВіЯр підтягував під кожну. Так, давайте ми збережемо. Збережемо файл. Він зберігся, тепер ми можемо видалити цей проект і заходимо до фасадів Бельвізу. Натискаємо плюсик. Так, МДФ, товщина 19 мм, покриття. Обираємо. В нас покриття по палітрі NCS. NCS. Дивимося код. Ось він S3020Y80R. Копіювати і вставляємо його сюди. А тут для формату ось цей пробіл, по-моєму. Ага, ось він наш колор.
Затягнули фрезерування. У нас індивідуальне фрезерування і торці R1. Почати роботу. І додаємо матеріали з нашого збереженого файлу. Ось він, color. Ось вони, наші фасади. Все є, все переходить. Це в нас тильна сторона, все чітко, все красиво. Теж зберігаємо його файл або можемо одразу відправляти на виробництво. Тобто тицяємо заявка, провести розрахунок. Ну, розрахунок ми зараз не проведемо, тому що ми не знаємо фрезерування. Якщо ось там індивідуальне фрезерування просте, ну, воно буде коштувати дорожче. Ну, теж десь до 10 тисяч гривень воно буде коштувати. І ось можете порівняти, що шафа на самому фенстері коштує така, здається, 27. Ми вже ну, аж ніяк не влазимо з врахуванням тих матеріалів, які ми обрали. Так це ми ще не рахували BLUM, не рахували металокаркас і не рахували ручки, плюс нашу роботу. Ну, за якість та за індивідуальність доводиться все ж таки платити. Або відправляємо менеджеру, ну, але нам треба зробити ще креслення, тому зберігаємо поки у файл проекта і коли ми дійдемо до леауту, то вже можете відправляти той проект менеджеру. Ось якось так будемо з вами, так би мовити, підбивати підсумки деякі. Проект довжиною майже там в місяць ми його з вами мотузимо, але розібрали з вами подробно кожен етап побудови цієї шафи. Створили фурнітуру, створили мікроліфти, створили ручку, тобто розживали повністю по максимуму. І коли я тільки починав роботу конструктора, ну, я проектував в інших програмах, таких як там Basis, такий створив модельку, думаю, ну все, ну але ж ні. Моделька — це лише, можна так сказати, 50% роботи технолога. А далі починається найважче – це робити, збирати креслення, збирати конструкторську документацію, збирати зборочні креслення, креслення та ТЗ на виготовлення, на індивідуальне виготовлення тих же фасадів, ручок, металокаркасу і так далі. Тому давайте ми наш міні-серіал по створенню шафи наразі завершимо і починаємо інший міні-серіальчик по оформленню конструкторської документації. Сподіваюсь, вам було цікаво. Разом з вами ми навчилися, ну, в принципі, тих знань, які ви отримали, буде достатньо для побудови будь-якого меблевого вироба. Тому чекаю на ваш фідбек. Сподіваюсь, всім було корисно та цікаво. Зустрінемося в наступних випусках. Всім пока.